Привіт, моя люба. Сядь або ляж зручно. Закрий свої очі і зроби три глибокі вдихи і видихи. Відчуй, як з кожним видихом ти видихаєш усе зайве. Так, ніби пил спадає з тіла. Всі зайві думки, які більше не несуть тобі користі, стресові моменти, які ти час від часу прокручуєш в своїй голові, або люди, з якими ти більше не хочеш підтримувати зв'язок. Все, все, все. Просто відпусти. Звільни свою енергію прямо зараз. Перерахуй все, від чого ти готова звільнитись. І скажи собі: я готова. І нехай ці слова відгукнуться в кожній клітині твого тіла, щоб дати зрозуміти твоєму тілу, що ти готова, ти готова позбутися всього зайвого і наповнитись чистою енергією. Зроби ще один глибокий вдих і видих, так, щоб з видихом повністю розслабити своє тіло. Зараз ти як чиста посудина. Відчуй цю легкість всередині тіла. Як вона відчувається? Відчуй момент тиші і повної ідилії.
Уяви, що над тобою відкривається потік золотого світла. Це світло м'яке, тепле, ніжне. Це енергія життя, енергія Всесвіту, енергія підтримки. Вона починає литись на твою маківку лагідно та спокійно. Відчуй, як вона входить в голову, омиває твої думки, наче теплий літній дощ, що змиває всю втому, переживання та напругу. Світло стікає по шиї, наповнює плечі, лється в руки до самих кінчиків пальців. Цей потік лагідно наповнює твої груди. Відчуй, як груди теплішають, розширюються, наче в них відкривається сонце. Це світло опускається в живіт, заповнює його теплом, силою і життям. Спускається в ноги, по стегнам, колінам і доходить до самих стоп. Відчуй, як усе твоє тіло світиться, як ти стаєш сяючою, енергійною. Воно формує навколо тебе коло сяючого світла. Твоє поле розширюється. Твоя енергія стає все більшою і більшою. Вона заповнює весь простір, всю кімнату, місто, країну, в якій ти живеш, заповнює світ. Відчуй, що це джерело не закінчується, потік іде завжди, і тобі нічого не треба брати силою. Все, що тобі потрібно, приходить саме. Енергія завжди доступна. Тобі просто потрібно зупинитись в моменті і наповнитись нею. Тепер відчуй, як це світло повертається в серце і залишається там. Твоє серце – це маленьке сонце, воно світить зсередини. І щоразу, коли тобі потрібна буде внутрішня сила та енергія, ти знаєш, куди звернутись, всередину себе.
Ти світло, ти енергія, ти джерело. Зроби кілька глибоких вдихів, відчуй своє тіло, відчуй, як енергія залишилась всередині. Лагідно поворуши пальчиками рук, пальчиками ніг, відкрий очі і принеси це світло у свій день.